Вихованці гурткового колективу "Юні екскурсоводи" Центру дитячої та юнацької творчості запрошують вас до онлайн-подорожі чарівним містом Білопілля.
Славна історія міста Білопілля починається з древньої фортеці Вир, що виникла в кінці XI століття. Древньоруське городище Вир являється унікальною археологічною пам'яткою Сумщини. Місто Білопілля, як нове поселення, виникло в 1672 році. Зараз на території городища розташований міський парк.
Справжньою окрасою нашого міста є арка, яка розташована у центрі міста. Вперше її побудували в 1953 року, та, на жаль, 1972 року її було зруйновано. За ініціативи Білопільського міського голови Юрія Зерка арку відновили в 2016 році.
Церква Різдва Богородиці. Унікальна дерев'яна церква, зведена ще у 17 столітті. За свою історію храм пережив багато – війни, знищення і нове народження. У середині церкви є безліч цінних реліквій, які будуть цікаві допитливим туристам.
Музей Олександра Олеся. Музей відкрито 4 грудня 1998 року. Він розмістився на другому поверсі Центральної районної бібліотеки. В кімнатах музею розміщена експозиція, яка налічує 384 експонати, що розповідає про життєвий і творчий шлях поета.
І ще однією окрасою міста Білопілля є будівля Білопільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 5 імені Антона Семеновича Макаренка. Колишня будівля чоловічої гімназії побудована 1915 року, яка у період війни тимчасово припинила свою діяльність, а у 1947 році відновила свою діяльність уже як школа і працює до сьогоднішнього часу.
Музей імені Антона Семеновича Макаренка. Музей відкрито у жовтні 1969 року з ініціативи педагогів району. Одна з особливостей музею полягає в тому, що в фонд входять не тільки матеріали про педагога та письменника Макаренка, а й матеріали з історії Білопільського району. Олександрівське ремісниче училище. Унікальна архітектурна споруда, яка перебуває під охороною держави і є культурною спадщиною Білопільщини. Перше ремісниче училище засновано земством у 1893 році у Білопіллі, в якому навчалися переважно чоловіки. Зараз в будівлі знаходиться Білопільський центр первинної медичної допомоги.